Амінь. Я бачу на ваших лицях є посмішка появилася. Ми раді в тому, що сьогодні прекрасний, хороший день. Люди сьогодні святкують по-різному. Хто несе ковбаску, хто несе хлібець, хто несе зайчик. Але в моїх руках є слово, це Біблія. В моїх руках два завіти. Це старий і новий. І сьогоднішній день, користуючись цією можливістю, нагодою, я хотів би разом з вами поговорити про це велике прекрасне свято, що воно означає, свято Пасхи. Коли ми дивимося в Біблію, і Біблія нам говорить про це велике свято. Ми чули багато вже, дітки розказували вірш, молодь співає. Ви знаєте, що написано в притч двадцять другому розділі шостим віршом? Прекрасні слова. Настав юношу на початку дороги його, і коли він зістаріється, він не зверне з нього. Є прекрасно, коли наші діти сьогодні, молодь, розказують про те свято Пасхи, про Воскресіння Ісуса Христа. Ми розуміємо, що Пасха – це для нас велике свято. І разом з вами, хто має Слово Боже, ви разом зі мною можете подивитися в Боже Слово, це Старий Завіт, книга «Вихід» з дванадцятого розділу і двадцять першого вірша я буду читати ось такі слова. Вихід, дванадцятий розділ з двадцять першого вірша. І покликав Мойсей усіх старших Ізраїлевих та й промовив до них: Спровадьте і візьміть собі дрібну худобину за родами вашими і заколіть Пасху. І візьміть в'язку ісопу і вмочіть у кров, що в посудині, і доторкніться горішнього одвірка і двох одвірків бічних кров'ю, що в посудині. А ви ніхто не вийдете з дверей дому свого аж до ранку. І перейде Господь ударити Єгипет, і побачить ту кров на одвірку горішнім, і на двох одвірках бічних, і обмине Господь ті двері, і не дасть згубникові війти до ваших домів, щоб ударити. А ви будете дотримувати цю річ, як постанови для себе і для синів своїх аж навіки.
І станеться, коли ви ввійдете до того краю, що дасть вам Господь, як Він обіцяв був, то ви будете додержувати цієї служби. І станеться, коли запитають вас ваші сини, що то за служба ваша, то відкажете, це жертва, Пасха для Господа, що обминув був доми Ізраїлевих синів в Єгипті, коли побив Єгипет, а доми наші зберіг. І схилився народ, і вклонився до землі. Ось тут ми в Старому Завіті ми знаходимо про цю подію, котра сталася в сиву давнину з народом Божим Ізраїлем. Коли Господь виводив свій народ з Єгипту, фараон не хотів їх відпустити. Хто читає Боже Слово, цей той знає. І остання, вже дев'ять кар пройшло, і остання мала відбутися десята. І Бог говорить до Мойсея: Мойсей, ти скажи народові, вам потрібно взяти ягнятко і помазати косяки дверей. Але була дана одна умова, щоби ніхто не вийшов з дому, з дверей в ту ніч. І народ послухався. Коли йшов ангел-губитель, побачивши цю кров агнця на одвірках і на косяках, він пройшов мимо. Не зайшов в ці доми, а заходив в ті доми народу єгипетського, і там помирали діти первенці. Помирали все первенці, які були в тих домах. І друге, що би я хотів звернути увагу, будете дотримувати це для себе і для синів ваших. Коли запитають вас ваші діти, що то за свято, ми не можемо говорити, не можемо так казати, як показують це телебачення, пишуть в газетах про Пасху, кошечки і так далі. Ми колись там всі були, але дякуючи Богові, що Боже милосердя, Божа десниця і Боже верло спасіння було проявлено для нас. Слава Богу! Ми сьогодні ми розуміємо і ми бачимо Слово Боже, як я вже сказав, це Біблія, це є Старий і Новий Завіт. Два завіти. Це був преобраз того вдаль віків до Ісуса Христа, до Агнця Божого. І каже, коли вас питають ваші діти, я дякую Богові, думаю, і також і ви сьогоднішній день, що наша молодь, наші діти, вони говорять про Пасху як про перемогу.
І каже, коли вас запитають, то ви скажете, що Пасха для Господа, що Господь обминув ізраїльські доми. Друзі, я хотів би тим самим Старим Завітом підчеркнути кожному із нас, що так воно відбулося. Так говорить нам Біблія, Слово Боже, що Пасха – це вихід народу ізраїльського з Єгипту. А для нас, християн, Пасха – це вихід вільний з цього світу. Коли ми прийняли Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Я хотів би разом з вами прочитати тепер Новий Завіт, так як я вже говорив в Старому Завіті. Тепер хочу відкрити з вами Новий Завіт. Це післання апостола Павла до Коринтян, п'ятий розділ, із сьомого вірша я буду читати такі слова. Перше Коринтян п'ять сім. Отож, очисьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Слава Богу! Браття і сестри, виконалося це Боже Слово Євангелії від Івана три шістнадцять. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоби всякий, хто повірить в Нього, не загинув, а що? Мав життя вічне. Ось сьогоднішній день, день, коли ми і наша Україна святкує славний, прекрасний день Пасхи, ми повинні розуміти, що Пасха для мене – це вибавлення, це звільнення від наших гріхів, від нашого життя, це є прощення і омиття кров'ю Ісуса Христа. Слава Агнцю Божому, Ісусу Христу! Я хочу сказати, церква, слава Богу за те, що Він проявив велику милість, залишив славу неба, хори ангелів, прийшов на землю, став, прийняв вид людини і став подібний до людей. І далі ми читаємо, тож святкуйте не в давній розчині, ані в розчині злоби і лукавства, але у прісноках чистоти та правди. От для нас сьогодні свято. Якщо мене Бог помилував, якщо мене Бог простив, і я є дитина Божа, ми сьогодні з вами повинні радіти в тому. Ми святкувати повинні. Не в тому, як ми жили колись, в обідах, в лукавствах, в осуді, в обману. Церква, це сьогоднішній день Пасхи говорить про тебе, щоб це від нас було віддалене. Не можемо ми вже святкувати в тій старій розчині того старого життя.
А святкуйте з опрісноками, з опрісноками в новому житті. Пам'ятайте, друзі, що Божа милість була явлена для кожного із нас. І ми вже чули, на початку брат прочитав нам з Євангелія від Матфія, з двадцять восьмого розділу, що появився такий е, чоловік, як Ісус Христос. Люди його не сприйняли, правда? Вони відказувалися від нього. Хоча він ходив серед людей, сліпі бачили, глухі чули, криві ходили. Все ж таки люди не сприйняли його і розп'яли. Він віддав своє життя. Він стався тим агнцем Божим, щоб я і ти мав життя і життя з подостатком. І коли прийшли дві жінки до гробу, ангел їм сказав такі слова, де було вже наголошено. Я хотів би, щоб ми, коли закінчується це служіння, ми вийшли з цього місця, ми щось взяли для себе. Не так, знаєте, прийшли, відбули і пішли. Це не обряд. Це є благословіння для тебе і для мене. Кров Христа сьогодні омила тебе і мене. Хто в Христі, той що? Нове творіння. Ми сьогодні з вами є нові. Нехай би це свято, ми би святкували його з радістю на серці, хвалячи Бога, віддаючи йому шану, прославляючи Його ім'я за те, що Ісус Христос стався моїм і вашим Спасителем. Через це я задаю те пряме питання, чи Він являється твоїм особистим Спасителем? Як ти сьогодні ставишся, мій друже, до цього свята? Чи є Ісус Христос моїм і твоїм Спасителем? Якщо ми є нові люди, якщо ми це розуміємо і бачимо те Слово Боже, котре нас просить і застерігає, каже, тож святкуйте не в давній розчині, але святкуйте в чистоті і в правді. Нехай би Бог благословив кожного з нас, щоб ми вийшли з цього місця, як ангел сказав до жінок. Такі слова: не лякайтесь. Друге, його нема живого між мертвими. Сьогодні не вартує ходити на цвинтарі і, і шукати Христа. Сьогодні не вартує робити якісь певні речі для того, щоб це мало бути во благо Богу. Сьогодні Господь є твій і мій особистий Спаситель. Його немає. Але Біблія, Слово Боже, говорить такі слова. Де два чи три зберуться, там що? Я посередині вас. Слава Богу! Сьогодні Господь бачить це служіння. Ми віримо в те, що є загробне життя, іначе немає смислу, і передо мною було братом сказано.
Я не буду повторюватися, але я хотів би за, е, застерегти кожного із нас, сконцентрувати свою промову. Я хочу сказати, що не бійтесь, Він воскрес. І що зробили жінки? І вони хутко побігли, сповістили учням, його в гробі немає. Для людей, ми вже чули це, для людей це було незрозуміло, тому що вони не могли це зрозуміти, що він воскрес. Але для нас сьогодні ми визнаємо це. Ми говоримо про дивні Божі речі, котрі Господь явив для тебе і для мене, про Воскресіння Ісуса Христа. Отож, церква, при закінченні ми будемо молитися, але я хотів би, вийшов, коли ми з цього місця, і на протязі тих днів святкуйте, радійте, не в обмовах, не в осуді, не в лукавстві, а як? В чистоті і в правді. Нехай би Бог благословив кожного з нас. В післанні до римлян апостол Павло в дванадцятому розділі другим віршом каже: «І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність і досконалість». Я бажаю вам Божого благословіння, щоб Господь в ці дні і подальшому нашому житті благословив кожного із вас.